В Д Н З номер двадцять чотири комбінованого типу функціонує п'ять логопедичних груп, де з дітьми займаються фахові вчителі-логопеди Семенюк Наталя Михайлівна, Васківчук Людмила Костянтинівна, Гаврилюк Марина Іванівна та вихователі. Д Н З створений та облаштований відповідно до вимог комфортний логопедичний кабінет, де вчителі-логопеди мають змогу проводити різні види занять – фронтальні, індивідуальні та підгрупові. Логопедичний кабінет оснащений різноманітним дидактичним матеріалом для здійснення навчально-виховного процесу з дітьми. Всі матеріали зібрані та систематизовані відповідно до вимог базової програми «Я у світі» та базового компоненту дошкільної освіти. Вчителями-логопедами виготовлено дидактичні ігри та посібники, розроблено календарне планування роботи з дітьми відповідно до лексичних тем. Під час логопедичних занять логопеди використовують артикуляційні вправи, різноманітні ігрові завдання дидактичного напрямку для розвитку фонематичного слуху, що сприяють якісному сприйняттю навчального матеріалу. Мета вправ – виробити повноцінні рухи артикуляційного апарату, щоб його органи набували тих положень, які потрібні для правильного вимовляння звуків, і об'єднання простих рухів у складні. Кожна вправа має умовну назву, проілюстрована відповідним малюнком і віршиком. Для більш точного виконання вправ використовуються індивідуальні дзеркала. Логопеди постійно використовують вправи на дихання. Для цього є різноманітний матеріал, який забезпечує постійну зацікавленість дітей. Це чашечки, квітка з метеликом, рукавички з сніжинкою, вітрячки. Під час дихальних вправ логопед стежить, щоб дитина дихала діафрагмально. Ігри проводяться не більше трьох хвилин з перепочинком. Існує онтогенетичний зв'язок між розвитком дрібної моторики і мовленням. Отже, систематичні тренування рухів пальців рук здійснюють потужний стимулюючий вплив на розвиток мовлення. В своїй роботі логопеди використовують чимало різноманітних засобів розвитку дрібної моторики, і для цього є достатньо матеріалу. Це пальчикові ігри, ігри з дрібними предметами, мозаїка, пазли, конструктор, намистинки, палички, творчі ігри, малювання, графомоторика, масаж рук.
Слова на склади, пам'ятаєте? Давайте з вами повторимо таке слово білочка. Білочка. Скільки складів, Аріночка, в цьому? Три склади, так? Так? Там він буде жити.
На даних заняттях логопеди вчать дітей чітко вимовляти звуки, розрізнювати на слух свистячі і шиплячі, голосні і приголосні. Діти вчаться диференціювати ці звуки, ділити слова на склади, робити звуковий аналіз слів, оперувати поняттями наголос, наголошений склад.
Ковбаса.
Ковбаса. А де знаходиться звук «с» в цьому слові? Ковбаса. На початку, всередині чи в кінці слова?
Середині.
Так, шукай, будь ласка, хмаринку, яка відповідає. Де знаходиться звук «с» в цьому слові? На початку, всередині чи в кінці слова? Сумка. Ось так, молодець.
Сумка два склади.
Молодець. А розділи мені тепер це слово на склади, матрос.
Матрос. У слові матрос два склади.
Умничка, правильно. На логоритмічних заняттях здійснюється координація мовленнєвого та моторного розвитку шляхом навчання дітей підпорядкування рухів словесній інструкції. Під час логоритмічних вправ і ігор розвивається у дітей слухова увага, мовний слух та дихання, автоматизація і диференціація звуків, а також релаксація, розслаблення м'язового тонусу.
З метою підвищення ефективності результатів логопедичної роботи вчителі-логопеди працюють в тісному взаємозв'язку з вихователями, практичним психологом, музкерівниками. Завдяки тісній співпраці всіх педагогів закладу значно підвищується рівень загального та мовного розвитку дітей-логопатів.